Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати, оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола, та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть і плакати, мов легше неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Не женися на багатій, в неї холод у очах, не женися на убогій, буде смуток у ночах. Краще будь на вольній волі, де є вітер, степ і шлях, там ніхто тобі не скаже, що ти робиш щось не так, бо любов не по грошах і не в златі її суть. Там, де щирість і душа, от там люди справжні ждуть. Не шукай ти долі в злоті, не в сріблі, не в славі, бо все те, що блисне в світі, згинеться, як трава. Краще в полі під вербою з вітром говорити, ніж в палатах з підлою долю розділити. Хай сміються, то не біда, світ їхній лукавий, хай же воля, як та річка, буде тобі славою, бо
не в шлюбі, не в короні щастя чоловіче, а у серці, що не зломить ні нужда, ні ніч.